Розкажіть, будь ласка, про благодійний фонд та ваш шлях у ньому.
Я пишаюсь тим, що працюю в благодійному фонді. Це неймовірно потужна машина, яка працює в багатьох куточках країни. Це фонд, який знає проблематику громад, де знаходиться. Це фонд, який допомагає розвиватися громадам, покращувати свою якість життя, допомагає людям, підказує, направляє для того, щоб життя в цих громадах, в областях, в країні стало кращим. Мені запропонували посаду після 10 років роботи Верховної Ради з народним депутатом Миколою Івановичем Кучером. Робота більш-менш мені знайома, так як теж працювали по соціальному напрямку. Я залюбки погодилась, тому що мені це було завжди цікаво. І продовжувати, але більш вже в розширеному форматі, не на окрузі, а вже більш на область, це нові виклики, нові завдання, і це, ну, дуже круто. Мати можливість допомагати, мати можливість щось пропонувати, чути людей і з ними мати взаємодію – це дуже круто.